Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім величезні вітання, і ми знову з вами у коморі, у етноресторані, у наших прекрасних друзів, в яких завжди горить камін за плечима, потріскує вогонь, а зовсім скоро вже на вогні з'явиться і наша галицька пательня. Хочу вам нагадати, що ресторан «Комора» знаходиться зовсім недалеко від Львова. Всього лише проїхати 5 кілометрів до Оброшину до вивіски, потім звертаєте наліво, вказівник є, трошки проїжджаєте і все. Радо зустрічають вас ще поки що лямпочки, а також завжди відкриті ворота і посмішки господарів та працівників ресторану. Ми ж разом з нами зі знімальною групою вирішили пройтися підвалами комори і знайшли там ще парочку бульбин. Ну, це ми, звичайно, жартуємо. Підходить зима до завершення. І що в нас залишається в мішку? Декілька бульбин. Купили ми трошечки печеричок, десь трошки припаслися фаршу. Здається, він у нас вже навіть був в холодильнику. Взяли кавальчик сиру, цибулі, знайшли ще щось, про що я потім розкажу у бочці. І вирішили зготувати дуже і дуже просту страву. Знаєте, чому просту? Чим простіше, тим смачніше. Це раз. А по-друге, можна здивувати навіть простою стравою, якщо вкласти в неї душу. Тим більше, що це, любі друзі, і тут я потребую оплесків, це 20-й випуск програми «Галицька пательня». Тож приступаємо до нашої страви. Дорогі мої руки, доброго дня! Вам я сьогодні, напевно, що почесну таку справу вручаю, як чищення картоплі. Просю, просю. А ми з вами поставимо поміж тим всім пательню на вогонь. Так, є в нас... Ой, яка у нас велика пательня і так мало грибів. Нічого страшного, нічого страшного. Є в нас ще майонез, є в нас олія, є в нас сметана. Наливаємо олію на пательню. Ми там чуємо, що в коморі готуються приймати відвідувачів. І ставимо олійку на вогонь. Вже сьогодні, раз я таку важливу справу, як чищення бульби, доручила нашим ручкам, то дозвольте поріжу свою улюблену цибулю, яку також ми знайшли десь там у коморі. То я бачила, так красиво ріжуть, я також так мушу навчитись, якось отак от воно все відбувається. Так.
Або отак от ще, отак от ріжуть цибулю. Ми потім навчимося, правда? Отак от, дивіться, отак ножиком. І так це все, і тіло має це все <laughs> допомагати, або немає, я не знаю, але в мене так виходить. Так, ріжемо поки що звичайно, як на нашій галицькій кухні. Цибульку не дуже крупно, я не могла це довірити нашим ручкам, тому що ручки час від часу страждають крупнячком. Хочу поміж тим всім, звичайно, дякувати, хто долучився до цих 20 випусків, хто буде долучатися і надалі. Хочу також привітати наших майбутніх партнерів, друзів, які зовсім скоро на нашу галицьку пательню будуть постачати смачні продукти різних торгових марок. Ми би хотіли би тут бачити майонези, олії, соуси, кетчупи. В мене немає блендера. Так, в мене немає блендера, в мене немає міксера, в мене немає термоса. Якщо хочете кухонний комбайн, ваша фантазія, наші руки, ми вас зустрінемо радісно, тому що двері ви будете відкривати руки. Та ми вас зустрінемо радісно, тому що двері ви будете відкривати ногами, бо ж не з пустими руками прийшли. Десь так приблизно, і ставимо з вами це все діло на наш вогень. Я вже неодноразово розповідала, що печериці – це такі гриби, які чистити не треба, їх не треба відварювати, але різати їх бажано. Ріжемо їх з такими не дуже крупними. Що там картопля вже почищена? Ну, трошки почищена. Дочистіть, будь ласка, картоплю і віднесіть її на кухню, щоб вона відварилася. Дякую. А ми продовжуємо з вами розбиратися з грибами. Що ви думаєте, що це буде просто картопля, а на неї ми нальємо грибочки зі сметаною? Зовсім ні. <clears throat> Знову ж таки, не здивую вас нічим аж так, боже, яка красива страва, ми такого ніколи не їли. Що те їли, забули, що можна кожного дня дивувати своїх рідних та близьких звичайнісінькою стравою. Тут можна придумати щось інше і запрезентувати страву так, що чоловік скаже: кохана, твоя бульба найкраща. Ріжемо грибочки.
Порізали ми грибочки, давайте засипемо їх у пательню, тому що цибулька вже має такий запах, нібито золотава скоринка, як ми і хотіли. Сипаємо сюди гриби, найсмажаться. Трошки порозсипали, але це у нас традиційно буває. <laughs> Перепрошую. Завжди отак от треба робити. Знаєте, як трошки попікся, так раз об вух. Я не знаю, чому в нас вуха постійно холодні. Але це вже не в цій галицькій пательні. Це, напевно, коли ми будемо готувати з вами і саме свинячі вушка. Так? От. І ставимо, дайте трошки... Ой, тут не олія, тут олія. Дольємо трошки олічку. Так, олії долили. Грибочки ставимо і найсмажаться. А я бачу, що вже зварилася бульба. І принесли нам, хотів сказати ноги, не руки, принесли нам її руки. А де терка поділася? Є терка. І натремо в цю миску сиру. Оці от квадратні кавальчики. І натираємо сир. Я вже цей раз робила. Робила дуже довго і дуже згадувала про слова, які не можна говорити в нашій програмі. Тому це все почесне діло передаю сюди. Тепер я пропоную буквально трошечки цей противень змазати олією, тому ми, як так уже мені інтересно, принесли цю бульбу, я її викладу сюди і змащу цей противень олією. Так буде воно правильніше, якось так. Правильніше змащу олією, тим більше, що ми з вами маємо віднедавна. Та, правильно, дуже модний вінчик. Він саме для цього. І тепер подивимося до грибів. Сюди ми потім вже будемо викладати нашу сформовану бульбочку. Давайте приготуємо наші крижавки. Що завжди і як я подаю крижавки? Дивіться, це капуста, яку на початку зими, а ще краще восени, така справжня білокачанна капуста, ми з вами порізали, наклали в бочку, не маєте бочок, хочете у 3-літрові слоїки. Порізали туди ж буряк, дали трошечки цукру, тому що цей цукор має бродити. Ніякої кислоти, я вам говорю, абсолютно ніякої кислоти. Буряк, і кинула я туди дуже-дуже багато чеснику.
Дуже швидко в нас підсмажилися гриби. Давайте не будемо це все якось ділити, розділяти, хоча ми знаємо, що харчування роздільне, воно набагато корисніше, ніж харчування, коли ми все намішали, намішали, як нам смачно, все перемішали, незрозуміло що, як у галицькій пательні, і потім це все споживаємо. Це також буде дуже смачно, повірте, страва неодноразово випробовувалася не тільки на близьких людях, а також і на тих, хто приходить в гості, деколи нежданно, негаданно. І щоб просто, я ще раз повторюю, не давати якось так банально, знаєте, бульбу варену чи бульбу смажену, чого би її не почистити, не відварити. Ой, мамочка моя рідна, що там тріщить наш вогень, чекає наступних страв. Буде, буде, але ще за тиждень дайте ще ту страву доробити. Так, відставляємо нашу пательню, перемішуємо, дивіться, перемішуємо фарш з грибами, насипаємо. Ось так от фарш з грибами. Не шкодуємо, я кажу, нічого страшного, якщо впаде. Це буде просто без картоплі. Це все готове. Сир, натертий сир. Це все засипаємо сиром. Є лай-ла-ла-лай, пательня найкраща з пателень галицьких. Є, засипали. Відносимо це все діло на кухню і ставимо в духовку на 5 хвилин. На 10. Ні, давайте на 10. І згадуємо, як це все ми готували.
Для приготування наступної страви нам потрібно 10 картоплин, 10 грибів, трохи фаршу, цибуля, сир, майонез. Запікаємо усе це і подаємо з крижавками.
Підходить до завершення наш ювілейний 20-й випуск програми «Галицька пательня». Навіть квіти отримала, якими ми з вами прикрасимо нашу картопельку, яка так ароматно пахне, які пахли всі страви ці попередні 20 випусків, які ми так будемо смакувати і так смачно поїдати у нашій улюбленій кухні студії, у етноресторані «Комора». Я хочу подякувати ще раз усім, хто долучається до випуску цієї програми. В титрах ви обов'язково побачите усіх людей, всіх вас, вам величезні оплески і самі собі. Вам
Многая літа, многая літа, многая літа.
Там многая.
І навіть на 20-й випуск наші руки заговорили. Це була програма «Галицька пательня». Ми обов'язково нагодуємо усіх, а усі випуски наших програм дивіться на сайті www.galychyna.fm і заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці. Любимо всіх!